Вітаю! Ось ми й дов'язали тридцять п'ятий ряд. Сьогодні ми будемо в'язати тридцять шостий і тридцять сьомий ряди. Приєднуйтесь!
Ну що ж, почнімо. Всередину стовпчика, без накиду попереднього ряду, ми робимо ось це і три повітряних петлі, один, два, три. Це буде напівфабрикат фабрикат замість стовпчика з двома накидами. Далі ми робимо знову три повітряних петлі, один, два, три, два накиди і сюди ж. Знову три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик без накиду під цю арку. Знову три повітряних петлі, один, два, стовпчик з двома накидами, от сюди, але не за дві нитки, а всередину. Знову три повітряних петлі і стовпчик з двома накидами сюди ж. Три повітряних петлі, стовпчик без накиду під цю арку. Знову три повітряних петлі, стовпчик з двома накидами всередину цього стовпчика без накиду попереднього ряду. Знову три повітряних петлі і стовпчик з двома накидами сюди ж. Три повітряних петлі і стовпчик без накиду. Ось так має виглядати тридцять шостий ряд. І так ми маємо продовжити до кінця цього ряду. Зараз я покажу, як завершити цей тридцять шостий ряд.
один, два, три. Стовпчик з двома накидами. Всередину стовпчика без накиду попереднього ряду. Знову три повітряних петлі. Стовпчик з двома накидами сюди ж. Три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик без накиду. Три повітряних петлі, один, два, три. Тепер ми беремо, рахуємо повітряну петлю одну, другу, третю і в четверту ми робимо за дві нитки з'єднувальну петлю. Ось так має завершитись тридцять шостий ряд. Тепер що ми робимо, щоб почати тридцять сьомий? Наступну повітряну петлю ми робимо з'єднувальну петлю за одну нитку. Далі ми робимо напівфабрикат стовпчика з накидом одним. Оце. Тепер робимо три повітряних петлі, один, два, три. Традиційний стовпчик з накидом. один. І ще один стовпчик з накидом. Дві повітряних петлі, стовпчик без накиду в цю арку, одну повітряну петлю і стовпчик без накиду у цю арку. Дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, один, стовпчик з накидом, другий, три повітряних петлі, один, два, три, стовпчик з накидом, один, стовпчик з накидом, другий, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду, одну повітряну петлю, стовпчик без накиду, знову дві повітряних петлі, стовпчик з накидом один, стовпчик з накидом другий, три повітряних петлі, один, два, три, стовпчик з накидом, Ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі і стовпчик без накиду. Ось так ми по колу продовжуємо кожну таку арку до кінця цього ряду. Як завершуємо цей тридцять сьомий ряд? Дві повітряних петлі, один, два, стовпчик з накидом. Відраховуємо, цю пропускаємо, верніше не пропускаємо оцю, але за одну нитку робимо з'єднувальну петлю. Ось так має завершитись тридцять сьомий ряд. До зустрічі в наступному відео.